Закон про державну соціальну допомогу сім'ям з дітьми, то до цього закону виплати по цьому законі ми здійснюємо по вагітності та пологах, при народженні дитини, по догляду за дитиною до 3 років, під опікою чи піклуванням і одиноким матерям. Якщо брати цифрові показники за 2011 рік, то кількість цих людей по цих пунктах складає по вагітності та пологам 310 чоловік, це 399 тисяч ми виплатили. При народженні дитини 451 сім'я, 10 мільйонів виплатили 976 тисяч гривень. По догляду за дитиною до 3 років 1873 особи, 6 мільйонів 886 гривень.
Сейчас только уборочку, что денег.
Під опікою чи піклуванням 68 осіб, 1 мільйон 454 гривни. Одиноких матерів 934 особи, 4 мільйони 209 тисяч гривень. Хочу наголосити, що з 1 січня сума змінилася виплат.
Конечно.
Але якщо перелічувати по всіх, цифр дуже багато. Тому я з оцих категорій взяла тільки одну цифру, на яку найбільше ми витрачаємо коштів. І так, це допомога при народженні на дитину. Якщо в грудні 2011 року вона складала на одну дитину 19 тисяч 140 гривень, то вже з січня 2012 року така допомога буде складати 26 тисяч 790 гривень. На другу дитину в 2011 році 39 тисяч 150 гривень, в 2012 53 тисячі 580 гривень. На третю і кожну послідуючу, якщо в 2011 році ця сума була 78 300, то в цьому році вона вже складає 115 тисяч 320.
Все будет рожать и бросать. Деньги получили, бросят ее.